Привезли вуглекислоту, новий подрамник, і робота пішла. Приварив перший елемент. Не варив уже три роки, більше трьох років не тримав <laughs> сварочний апарат. Полуавтомат, то, по-моєму, ще більше. Перші шви. Переставив я нижній лист лонжерона, наживив втулку стабілізатора, балку, закрутив. Тут поставив по два болта, ой, по дві гайки. По дві гайки поставив, бо буде обідно, якщо я це все зварю і різьба на одній вірветься. Тому по дві. Тут один, одна гайка. Вот. Зніму, зараз буду знім... обварювати. От додаткова пластина ще, яку я отак от обварив, позачищав. Тепер тут під самою подушкою, під стабілізатором чотири міліметри товщини металу. Потім це буду підстукувати, зварювати. Ще я трохи захворів, то робота повільніше робиться. Тепер придумаю ребра жорсткості для цієї гайки. Сюди я підсилювач вирізав ребро жорсткості. Потім я його в кінці приварю, коли вже буде нижня частина лонжерона. А тут зараз буду варити ці, ці ребра буду підварювати, щоб цей болт не гойдався. Переварив я ще цю частину лонжерона. Залишилося одне вікно. На цьому сьогодні досить. Ну, я ще й не всю переварив, тільки в одному місці.